Добрий день, хлопчики та дівчатка! Дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо про Тараса Григоровича Шевченка, українського поета, драматурга, художника та громадського діяча. Він був творчою та дуже обдарованою людиною. Полюбляв у дитинстві Тарас Шевченко малювати та вірші складати. Коли Тарас Григорович став дорослим, він складав вірші. Тарас Шевченко – гордість України. Він любив свою батьківщину. У своїх віршах розповідав про красу рідної землі. На картинах зображував мальовничу природу України. І я пропоную вивчити вірш за допомогою таблиці «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Малята, а тепер ми з вами разом повторимо цей вірш. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Давайте ще раз повторимо. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці, малята! Будемо і ми зустрічати весну, а я чекаю ваших віршиків. До побачення, до нових зустрічей!